Затвердження фінансових планів підприємств, використання матеріальних резервів, погодження змін до міських програм. На засіданні виконкому, яке відбулось двадцять дев'ятого жовтня, розглянули тридцять питань. О С Б Б «Десанту двадцять вісім тридцять» надали дозвіл на видалення зелених насаджень. На даній ділянці, де ростуть дерева, проводиться заміна теплових мереж.
Проводяться роботи по заміні теплотраси. І там у нас два дерева попало якраз в зони проведення робіт. Була комісія і погоджували також з обласною екологічною інспекцією. Окрема постанова Кабміна, яка регулює дані питання, і там в випадку, якщо там необхідно для інженерних мереж, там компенсація не визначається і проводиться видалення.
Члени виконкому затвердили вартість окремих видів ритуальних послуг на кладовищі. Востаннє тариф на комунальному підприємстві ритуальні послуги переглядали у дві тисячі сімнадцятому році.
Було затверджено рішення виконкому тарифи на проведення копання могил. Тобто це ручний спосіб, це ручний спосіб огорожі, механізований спосіб. Тобто це не переглядалося на протязі семи років. Тобто у нас е, збільшилася вартість тої техніки, яка залучається до копання могил, збільшилася вартість пального, прожитковий мінімум, який береться в основу розрахунку заробітних плат. Тобто ціла низка, скажімо, було за цей період подорожчань, які вплинули на той тариф, який зараз і сьогодні розглядався та затверджувався. По середньому вартість послуг збільшилась на п'ятдесят чотири відсотки. В середньому вартість поховання десь вар'їрується від двадцяти до сорока тисяч гривень. Будуть виділятися кошти на поховання одиноких громадян, громадян без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні. Тобто до сьогоднішнього дня це все ложилось на плечі комунального підприємства. Коли ми надавали послуги лише у місті Южному, і це випадки були поодинокі, тобто могли ми якось ну, викручувалися з ситуації, тобто ховали. Зараз громада збільшилася, збільшилася така кількість поховань, і це нам вже робити дуже важко.
Розширену версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Місцевого бюджету сім мільйонів.